Епізод шістнадцятий. Таємниці дихання.
Wow! I have...
Оце так. Давно я тут не був. Майже нічого не змінилося.
Сімбей, а чому ви привели нас сюди? Це будуть наші останні тренування на Акіліані. Я хотіла, щоб ви побували тут.
Отакої. Важко повірити. Прототип голотренажера Клемпа. Версія нуль два один. Справжнє ретро.
Ці програми мають дещо спільне з тими, які ви вже використовували, але вони можуть вам допомогти опанувати дихання Акіліани.
Ну, ми вже знаємо, як його використовувати.
Так, ви знаєте, як використовувати дихання, але ви й досі його не опанували. Є нюанси.
Отакої.
Сімбей, хочу спробувати першою. Здивуй мене своїми навичками, Тія. Вперед. Гаразд, Тія, дуже добре. Можеш ще раз так зробити? Знову, Тія. Знову. Сімбей, досить. Я більше не можу. Тія, на кожний удар ти витрачаєш занадто багато потоку. Ти дуже швидко витратила свій запас дихання. Матч довгий, і ми маємо зберігати запас потоку. Завжди. Спробую. Наступний.
Що?
Дуже добре. Ти, Майкроайс.
Упевнений, у тебе вийде. Для всієї галактики Аркадія Спортс. Пряма трансляція зі стадіону Генези. А зараз Келлі та Норк. Вітаю усіх фанатів галактичного футболу. Сьогодні початок турніру за кубок галактичного футболу, і це буде справжнє шоу.
Так, Норк, події на Парадізі у минулому. Більшість фанатів заперечують тим, хто передрікав провал.
Результати сьогоднішніх матчів. Тіні перемогли Джайрес із рахунком три нуль завдяки чудовим ударам Сінеда.
Сьогодні матч, на який ми всі так очікували. Снігові діти проти Вамбас. Любі глядачі, сьогодні я запросила спеціального гостя. Браво, Ахіто! Дуже добре. Можеш іти.
А як щодо таких навичок?
Ахіто, ти використовував дихання, щоб ловити м'ячі, але в цьому не було потреби.
Як це?
Ти маєш навчитися використовувати дихання мудро та у відповідний момент. М'ячі, які ти ловив, Клемп використовував, щоб протестувати систему. Знаю, те, що ми сьогодні робили для вас нове. Ви чудові гравці, та те, що ви робите з диханням, справді виняткове. Але це не має бути автоматично. Ви мусите навчитися прискорювати, підтримувати та зберігати дихання. Я проаналізую всі ваші дані, щоб краще підготувати нове завдання. А зараз вам час збиратись. Вранці маєте бути на шатлі. Стадіон Генези чекає.
Стадіон Генези! А ось і ми! Я такий радий, що ми їдемо на Генезу. Мене вже нудить від цього.
You're sick.
Від снігу. Харві!
У шатлі знайдеться ще одне місце.
Мей повернулась! Завжди ті ж самі люди роблять приємні сюрпризи.
Welcome aboard, May.
Ласкаво просимо на борт, Мей.
Я така рада вас бачити. Я дуже за вами сумувала. У мене знову є сусідка по кімнаті.
Тепер ми, напевно, переможемо. Ніщо нас не зупинить. Ніщо і ніхто. Якщо твої удари будуть влучно в ціль. Ахіто, ти навіть не зміг це зловити із диханням. Схоже, вони швидко прийняли нового гравця. Вирушаємо на стадіон Генези. Арч, маємо виграти кубок.
Правильно, вище, як тільки зможете. Добре, стрибайте якомога вище. Так ви уникнете перехоплення.
А коли ми зможемо грати, як ти?
Я хочу стрибати вище.
Коли ми зможемо?
Зачекайте, спочатку вивчимо основні принципи гри, а потім вже стрибатимемо. Почнемо. Джок. Ворен, радий тебе бачити.
I saw
Бачив твою рекламу щодо занять. Гарна ідея поділитися своїми знаннями. Дякую, Ворене.
I may have something to offer you, something that I've done with Artegor.
Хочу дещо тобі запропонувати. Я вже пропонував це Артегору.
It's a little like what you're doing with the kids.
Схоже на те, що ти робиш із дітьми. Ти залишив галактичний футбол? Ні, я боротимусь разом із Лайтнінс за кубок.
With the I haven't abandoned my team.
Я не відмовлявся від своєї команди. Ні.
Right.
Правильно, турнір.
Let me tell you what I have in
Дозволь мені пояснити, що я маю на увазі.
А зараз переглянемо результати наших контрольних завдань.
Сімбей.
Що сталося, магістре?
Як відомо, трофей з'являється на кожному кубку галактичного футболу. У ньому є сила, щоб регулювати потік всієї галактики. Потім він вирушає у тур галактикою, де залишається недоторканим. Адже так. Ти знаєш про це? Про цей кубок.
Так, я знаю це, великий магістре.
Але наприкінці кожного кубку галактичного футболу трофей знаходиться на стадіоні Генези і стає дуже вразливим.
Я негайно повідомлю про це Клемпа.
I hope
Сподіваюсь, ти готова перемогти цю команду.
you know
Тобі відомі всі їхні манери.
Вувамбу, матч ще не почався, я хочу зосередитись.
the match
Матч не почався, але ціль одна – кубок.
is the
Це головне. Найголовніше.
nothing less.
Yeah,
Can you believe it? Ouch! Watch
Агов, дивись куди.
Yoni.
А ти, мабуть, Ніна із команди Парадізії.
Sorry.
Вибач.
Huh. Hmm. Yes. You don't watch where you're going.
Так, ти не дивишся, куди йдеш.
You're Mark from the Snow Kid.
А ти Марк зі снігових дітей.
Mark, that's right.
Марк, все точно.
I've seen you play on Holo T V.
Бачив твою гру по телевізору.
You're
Вражає.
Thank you.
Дякую.
Likewise. You can let go of my hand now.
А зараз відпусти мою руку.
mm, hey.
Так, вибач.
Good luck tonight.
Щасти сьогодні.
See you soon.
Побачимось.
And watch where you're
І дивись, куди йдеш.
Так, звісно.
Дякую, Сідней. Ти справжній друг. Я сумую за своїм другом. Друзі, схоже, я закохався. Отакої, знайшов час.
Really not the time, so get it together.
Давай, поквапся.
Okay.
Гаразд, снігові діти. Ось ми знову на стадіоні Генези гратимемо проти наших старих друзів Вамбас та Лунзія. Тож, грайте на повну!
Don't forget.
Не забувайте, Мей повернулася на поле. Вона знову у команді. Довіряйте їй. Ідіть і переможіть у цьому матчі. Щасти вам!
Зробимо це!
Грати на повну – це те, що ми робимо. Уперед, діти, вперед! Ось ми на стадіоні Генези. Зараз снігові діти розпочнуть гру проти Вамбас у першому матчі турніру. Для цього особливого матчу у нас особливий гість. Адже так, Баррі? Норк із радістю можу сказати, сьогоднішній наш гість – колишній тренер Ред Тайгерс та тіний помічник тренера снігових дітей Артегор Нексус. Зустрічайте його! Добрий вечір. А зараз у нас на прямому зв'язку Келлі. Келлі?
Так, Норк. Я зараз у серці галактичного футболу, але я тільки що пізнала чемпіона, якого ми всі добре знаємо. Вітаю, Джок.
Доброго вечора, Келлі.
За кого сьогодні вболіваєте?
Навіть не знаю, не дуже коректне запитання.
Скажіть, Джок, невже не сумуєте за грою, коли бачите своїх друзів на полі?
Ну, я...
Звичайно, ви й досі думаєте, що вони ображені на вас через те, що ви перемогли їх на Парадізії. Але ось я вже бачу наших чемпіонів. Снігові діти з'явилися на полі.
Мей?
А ось і Мей! Вона повернулася до снігових дітей. Який сюрприз!
Вона зробила це.
Так.
Ні, нічого, без коментарів. Матч починається. Незважаючи на тиск з боку Вамбас, він пасує на Рокета. Рокет утримує м'яч, Тія. Так, Марк. Рокет, Мей.
They are new
Її нейтралізували на середині поля. Це називається спостережний раунд. Немає нічого дивного, мабуть, снігові діти не оговтались після холодного душу, який отримали на Парадізії. Артигоре, на вашу думку, хто переможе сьогодні? Скажіть, будь ласка, ви ж професіонал щодо цього. Я утримаюся від прогнозів. У футболі не буває випадковостей. Завжди перемагає краща команда.
wins.
Погляньте на Марка, намагається пробити ліворуч. Але ніхто його не бачить. У нього завжди точні удари.
Марк, гарний удар. Наступного разу все вийде. Хто тут головний? Так. Він сам на сам з Ахіто. У нього м'яч. Він атакує. Гол! Вамбас! Вамбас відкрили рахунок. Який шок для снігових дітей, які, схоже, й досі не почали грати. Адже так. Ні, ні, ні. Ахіто просто здивований. Він не очікував, що матч набере таких обертів. Сподіваюсь, це підбадьорить його команду. Трен, перехоплюй. Гол! Вамбас! Рахунок два нуль. Цей матч стане справжнім приниженням для снігових дітей. Мей, веди м'яч на полі, а потім передай його Майкроайсу. Вони не дуже пильнують за ним.
Right, Coach. Гаразд, тренере.
Отакої! Гол! Майкроайс! Бачите, ось як я можу. І кінець першого тайму дивовижного матчу. Вамбас попереду з рахунком два один. Ми повернемось до вас одразу після реклами. Ефір через три, два, один. Артегоре, як вам роль коментатора? Ви знаєте, Баррі, відверто кажучи, я не фанат вашої роботи.
Що ти робиш, Лунзія? Я граю за всіх. Я думав, ти знаєш, як вони грають.
But now May's...
Але зараз у команду повернулась Мей.
Один гравець нічого не змінює. Ти допоможеш нам виграти цей матч.
I'm already...
Я й так граю на повну силу.
Для снігових дітей можливо, але не для Вамбас. Грай краще.
Hmm.
Ми виграємо цей матч. Я відчуваю. Судячи з рахунку, ми програємо.
We need to...
Маємо грати у захисті та сконцентруватися на диханні. Дихання – це ключ.
With me!
Хто зі мною?
Уперед, снігові, вперед! Марк повертається. Ні, Лунзія завдяки хвилі енергії перехоплює м'яча та передає його Вувамбу. Зачекайте, Мей перехоплює. Відчувається різниця між грою у першому таймі. Уперед, діти, вперед! Зараз м'яч у Рокета, але Лунзія перехоплює м'яч. Наближається до воріт і пробиває. Ні, знову Мей. Так, Тія.
Дуже добре, дуже.
Гарна робота, Тія. Нарешті снігові діти зрівняли рахунок. Так, Баррі, Тія справді винятковий гравець. Вона значно кращою стала у команді. Артегоре, ваша думка щодо цього матчу? Ви знаєте, публіці, може, він і подобається, але тренерам лоскоче нерви. Повірте, я знаю, про що кажу. Якщо зараз ніхто не заб'є, їх очікує пенальті. А, звісно, цього ніхто не хоче. Снігові діти хочуть перемогти швидко, аби довести, що вони повернулися. Але Вамбас можуть викласти їм урок, як перемагати чемпіонів. Рокете залишилося небагато часу. Перехопи м'яч, ми маємо забити просто зараз. Гаразд, тренере. Він сам збирається забити. Ні, ні, Рокет обережний гравець. Ймовірно, він не намагатиметься. А що робить Вувамбу?
Як він?
Декілька синців, а так усе гаразд.
Гарні новини. На полі на одного гравця Вамба зменше. Так, це називається гравця виключено. Рокет займає позицію, щоб пробивати штрафний удар.
Make a wall.
Зробіть стіну праворуч. Якщо це Рокет, то він буде бити по воротах праворуч.
Рокет пробиває? Ні, передача на Марка.
Гол, снігові діти!
Так! І кінець матчу. Рахунок три два на користь снігових дітей. Чудовий матч!
We did what we
Вувамбу, ми зробили все, що могли.
Знаю. Вони просто сильніші за нас.
You played a great
Ти чудово грала, Лунзія.
Що за матч? Привітаємо нашу команду. Ти йдеш, Клемп?
You go ahead.
Іди, я наздожену.
We need to meet.
Маємо зустрітися, у мене новини. Гаразд, зараз буду.
Okay, I'll be right.
І знаєте, що вона сказала? нуль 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 один нуль нуль один нуль один. Люди такі невиховані. Жах просто.
What's You've heard of a guy
Що сталося? Ти чув про людину на ім'я Харріс?
Yes.
Так, ти знаєш, де він?
No.
Ні, але Сімбей каже, що він хоче кубок. Кубок?
What?
Навіщо?
Rimble
Брім Беларіус сказав їй, що кубок – це ключ до контролю потоку всієї галактики. Напевно, це його мотив.
This has to be his motive.
Більше нічого не відомо.
We just don't know how yet. What can we do?
І що ж нам робити?
It occurred to me that Harris's main asset If we can find something to cancel its effect, a kind of antidote, then it's possible.
Мені спадає на думку, що головний козир Харріса – мультипотік. Маємо знайти протиотруту, яка знищить його ефект. Тоді це можливо. Нам треба знайти протидійний ключ.
We just need to cancel its effect.
Ключ, щоб нейтралізувати ефект.
Wonderful. But we'll need a sample of the multiflux.
Чудово, але нам потрібен зразок мультипотоку.
Well, yes, that is a problem.
Так, і це проблема.